Ціна цього крісла півтори тисячі доларів, а ми змоделюємо його за менш ніж десять хвилин. Не віриш? Тоді давай перевіримо. З чотирьох вікон ми перейдемо в одне вікно. Виберемо тут, нажмемо Alt плюс W. Далі ми зайдемо в стандартні примітиви, створимо сферу прямо ось тут по центру. Активуємо функцію включення відображення ребер еф чотири. Пишемо ось тут по X, по Y та по Z нуль. Просто для того, щоб ми знали, що так можна робити. І так можна швидко відцентровувати ваші об'єкти. Корисно? Корисно. Тепер для нашої сфери потрібно зменшити кількість сегментів. Це буде дванадцять сегментів, радіус чотириста п'ятдесят дев'ять. Тобто розмір кулі чотириста п'ятдесят дев'ять з дванадцятьма сегментами. Після цього кроку ми конвертуємо через праву кнопку миші на об'єкті Convert to Editable Poly, переходимо на рівень полігонів, натискаємо клавішу F, виділяємо верхню частину і натискаємо Delete. Після цього ми маємо сплюснути дно, тому що на такому кріслі навряд чи хтось зможе всидіти. Переходимо на ось цю точку, натискаємо з контролем на полігон, у нас виділяються всі полігони, ми натискаємо клавішу R і вплюскуємо наше дно. Має вийти ось так. Легкий, ефективний спосіб. Після цього ми заходимо на точки, виділяємо всі нижні точки, переходимо на вигляд фронт, клікаючи F, та дещо збільшуємо радіус нашого дна крісла. Попрацюємо з верхом. Виділяємо верхні точки, натискаємо клавішу «Обертати» та обертаємо наше крісло. Рамкою виділення затискаємо в порожньому місці і тягнемо рамку виділення по точкам. Таким чином у нас виділяються всі точки по колу, і ми натискаємо масштаб або клавішу R. Робимо масштаб, паралельно рухаємо стрілочками. Додамо ще одне ребро. Натиснемо рівень ребер, виберемо одне ребро, у меню Selection натиснемо Ring. Після того, як ця функція прокрутила та виділила всі ребра, ми заходимо в Edit Edges та натискаємо Connect. Виділяємо наше ребро, натискаємо клавішу R і ось так підмасштабовуємо. Ми виділяємо також нижні точки, натискаємо R і дещо збільшуємо основу. Трохи піднімаємо верх крісла. Для цього ми заходимо на Border, клікаємо на Border і трохи правимо. Після цього заходимо на рівень точок і трішки підпиляємо ці криві точки.
На цьому етапі ми будемо заводити полігон всередину нашого крісла. Спочатку ми знов виберемо border, клікнемо на border, активуємо Scale, і саме за центр разом з зажатим шифтом ми поведемо наш полігон всередину. Має вийти приблизно ось так. Тепер наш напрям екструдування — це вниз. Ми переходимо на стрілки, затискаємо Shift та ведемо наші полігони вниз. Після чого ми натискаємо R і робимо з цієї діагональної плоску форму. Бачите? Ми потягнули за вісь і ми якби притиснули її до дна. І вийшло плоске дно для сидіння. Насправді поки що лише контур плоского дна, але зараз ми це виправимо. У нас залишається виділеним бордер, і на рівні бордера ми знаходимо Edit Borders та натискаємо Cap, таким чином повністю закриваючи наше плоске, раніше створене місце для сидіння. Вибираємо вертикальну грань, тобто вибираємо Edge, натискаємо Ring, прокручуємо всі ребра та додаємо Connect. За допомогою інструмента Scale саме за центр ми трохи підтягуємо і формуємо ось такий перехід, ось такий горбик. Далі ми виділяємо наше сидіння, переходимо на переміщення та трохи піднімаємо наше крісло. Після чого ми знову натискаємо R та скейлом підтягуємо, формуючи ось такий овал. Тепер ми виділяємо ось це ребро, Ring, Connect, піднімаємо ось так. Вітаю! Ми вже майже на фінішній прямій, і зараз ми почнемо робити останні кроки для формування форми нашого крісла. Для цього ми заходимо на полігон і тут уважно. Натискаємо контрол і робимо подвійний клік на наступне полігональне. Після цього робимо Extrude. У нас в налаштуваннях екструда має обов'язково стояти Local Normal, тобто ось тут в екструді є у нас функція Local Normal. Саме вона дозволяє пропорційно витискати поверхню. Нам потрібно два витискання, тобто нам потрібно два екструди. Натискаємо ще раз плюс, і у нас повторюється попереднє значення. І тепер рівно по колу нам треба зробити всі ці ребра. Виділили, клік Extrude, виділили, клік Extrude, додали, завершили, клік. Тут точно не вистачає такої кнопки, як в Maya є, називається «Повторити останню дію». Максимально зручна кнопка. Тут доводиться клікати кожну кнопку повторно.
Так, десь, десь, напевно, двічі екструднулось. Нам цього не треба. А ось це вже нам підходить. Тобто зверху TurboSmooth, і ми перевіряємо те, що у нас виходить. Можемо відключити сітку. Непогано, непогано. Ну що, у нас є крісло, треба організувати сцену. Створимо бокс, заберемо зайві сегменти. Сегментів має бути у цього ящика по одному. Далі ми права кнопка миші, Convert to Editable Poly. Рівень полігонів, вибираємо це, це і це, нажимаємо кнопку Delete. Видаляємо, вибираємо це, Edit Polygons, Flip. У нас є правильна сторона, можемо замінити на інший колір, щоб він не виглядав так, наче він постійно виділений. Заходимо на точки, збільшуємо наше полотно для фону. Накидуємо модифікатор TurboSmooth. У нас є скруглення. Якщо нам не треба такого скруглення, то ми заходимо на Editable Poly, заходимо на Edge, робимо тут Connect, робимо тут Connect. Знову накидаємо TurboSmooth, у нас менший вже залом. Далі ми, звичайно ж, ставимо світло плюс світло, корона, Corona Light. Десь зверху і десь інше збоку. Ставимо обов'язково камеру, заходимо в камеру, Corona Cam, розставляємо сюди, заходимо, дивимося з камери, вибираємо наше кріселко, ставимо його якось. Можемо скопіювати, поставити поруч ще інше крісло, буде трохи цікавіше. Якась композиція буде створюватися. Беремо ось так. Заходимо в еф десять. Вибираємо сцена, Open Material Library. Чекаємо, поки Open Material Library відкриється. Вибираємо, наприклад, в Bricks. Вибираємо ось такий матеріал. Накидаємо його сюди.
Чекаємо. Накинувся. Накидаємо це сюди. Накинувся. Поки що текстура не повністю добре лягла, бо ми бачимо потяжки на нашому кріслі. Бачите, ось тут, ось тут. Пробуємо це виправити. Заходимо в модифікатори, U V W Map, U V W Map, накидуємо, ставимо бокс, трохи краще, але не зовсім. Ставимо Real World Map Size. Майже нічого не ясно, тому заходимо в матеріали, створюємо швиденько матеріали Corona Corona Legacy. Закидуємо цю штуку на фон, переходимо в камеру, заходимо в інтерактивний рендер, нажавши F десять або чайник шестернею, сцена, Start Interactive. Дивимося, що у нас входить. Треба трошки скомпенсувати світло. Ну, досить непогано.